Доброго дня, шановні колеги-вчителі. Міністерство освіти і науки України з двадцять другого лютого по сімнадцяте березня запропонувало вчителям України здійснити повторне обрання підручників для восьмого класу. Повторне обрання означає те, що ви можете обрати як ті підручники, які обирали у дві тисячі шістнадцятому році, так і переобрати інший підручник. Разом з видавництвом «Генеза» ми підготували оновлений підручник «Алгебра восьмий клас» та навчально-методичний комплект до нього. Цей підручник відповідає останній програмі дві тисячі сімнадцятого року. До представлення цього підручника я і перейду. До навчально-методичного комплекту входять сам підручник, ви бачите його обкладинку, точніше проект обкладинки, яка ще буде доопрацьовуватися. Входить зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт та входить посібник вправи, самостійні роботи, тематичні контрольні роботи, завдання для експрес-контролю. Перш ніж перейти до короткого представлення підручника, я хочу звернути вашу увагу на те, які зміни відбулися у програмі з алгебри для восьмого класу. У нас в останні роки було три програми дванадцятого року, п'ятнадцятого року і сімнадцятого року. Ті зміни, які є у програмах п'ятнадцятого року та сімнадцятого року у порівнянні з дванадцятим, ви бачите на екрані. У програмі сімнадцятого року немає теми множина, підмножина, числові множини, проте ми розповідаємо у підручнику про множину раціональних чисел, ірраціональних чисел, дійсних чисел, нагадуємо про множини цілих чисел та натуральних чисел. А також у темі квадратні рівняння прибрана теорему, обернену до теореми Вієта. У нашому підручнику ми зберегли цей матеріал. Якщо у вчителів буде час його пояснити учням або на факультативних заняттях, на додаткових, я думаю, вчителі скористаються такою можливістю. Ми цей матеріал залишили. Навчальний матеріал підручника відповідає змісту чинної оновленої навчальної програми з математики для учнів п'ятих-дев'ятих класів загальноосвітніх навчальних закладів. Підручник виконано в кольорі, він має чітку структуру, назви та зміст його розділів відповідають назві та змісту відповідних тем навчальної програми. Кожний розділ ділиться на параграфи, теоретичний і практичний матеріал яких повністю відповідає кількості годин, визначених навчальною програмою. Теоретичний матеріал підкріплено зразками розв'язування вправ. Під час доопрацювання підручник пройшов усі необхідні етапи: додаткове літературне редагування, зміна макету, ілюстрування, верстка, коригування, поточні та контрольні вичитки. Підручник у порівнянні з підручником шістнадцятого року видання має сучасніший дизайн та оформлення. Також змінено деякі піктограми на більш сучасні. Також під час доопрацювання було змінено фабулу та осучаснено ціни задачі. Підручник містить вступне слово, як і всі мої підручники, до всіх сторін навчального процесу, учнів, вчителів та батьків.
Порівняємо дизайн підручника. На ваших екранах дизайн підручника шістнадцятого року і дизайн підручника двадцять першого року. Ви бачите, що в цьому році дизайн є більш сучасним, тобто більш привабливим і для учнів, і для вчителів, як ми сподіваємося. Вправи кожного параграфа, який пропонує автор для формування учнівських компетенцій, диференційовано за чотирма рівнями складності та позначено відповідними піктограмами. Ми осучаснили піктограми. Для моїх підручників це абсолютно традиційно чотири рівні навчальних досягнень. Задачі, що стосуються наскрізних ліній програми з математики сімнадцятого року, автор подає у відповідних параграфах, а деякі в окремі рубрики «Життєва математика». Задачі цієї рубрики є у кожному параграфі. Ця рубрика вперше з'явилася у підручнику «Алгебра дев'ятий клас» дві тисячі сімнадцятого року видання. Була дуже схвально сприйнята вчителями, і автор планує наповнювати надалі цю рубрику цікавими і корисними задачами у всіх підручниках для середньої та старшої школи. На сьогоднішній день задачі рубрики «Життєва математика» є в усіх моїх підручниках, за винятком підручника «Геометрія дев'ятий клас». У сімнадцятому році ми не встигли до них підготувати життєві задачі, але я думаю, що в наступному, до наступного року, коли дев'ятий клас буде йти на доопрацювання, ми це підготуємо. Далі у презентації я покажу тільки те нове, що є у підручнику двадцять першого року у порівнянні з підручником шістнадцятого. Тому що розповідати всі особливості моїх підручників, я думаю, немає потреби. В інтернеті достатньо моїх роликів, де це все розказано. Тому надалі я розкажу тільки те, що з'явилося нове. Зокрема, нове у підручнику двадцять першого року у порівнянні з підручником шістнадцятого року – це задача рубрика «Життєва математика». Наскрізні лінії, які реалізовані в підручнику, відповідають абсолютно наскрізним лініям програми. Екологічна безпека і сталий розвиток. Ви бачите декілька задач цієї рубрики, номери, які відповідають цій змістовній лінії. Громадянська відповідальність, задачі, які відповідають цій змістовній лінії, здоров'я і безпека, підприємливість і фінансова грамотність. Головне у розділі – це нове, що з'явилося у підручнику двадцять першого року. Ми головне у розділі виділяємо і даємо як такий, ну, конспект, короткий конспект того, що було у відповідних розділах. Я думаю, що це буде корисно і учням для перев-, і для повторення. До методичного комплекту входить зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт. Ви бачите, я ліворуч залишив місце, просто обкладинка ще у розробці до, до цього посібника. Він містить одинадцять самостійних та сім тематичних контрольних робіт, усі в чотирьох варіантах.
Формат самостійних і контрольних робіт дозволить учням поступово готуватися до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. У посібник включено тестові задачі як закритої форми з вибором однієї правильної відповіді, так і відкритої форми на заповнення пропусків з короткою відповіддю або з повним розв'язанням. Зокрема, завдання номер один у самостійних роботах та один три у тематичних контрольних роботах є завданням закритої форми. Усі інші завдання є завданнями відкритої форми. У зошиті передбачено місце для виконання письмових обчислень у завданнях з короткою відповіді та для запису процесу розв'язування в завданнях з повним розв'язанням. За потреби учень може додатково використовувати чорнетку. Перевірка учнівських записів вчителем у завданнях з короткою відповіді, на наш погляд, не є обов'язковим. Вчитель може вказати учням, буде він перевіряти чорнетки чи ні. Учні будуть це знати і, відповідно, будуть готуватися до здачі цієї роботи. До навчально-методичного комплекту входить книжка вправи, самостійні роботи, тематичні контрольні роботи, завдання для експрес-контролю. Цей посібник містить дидактичні матеріали з курсу алгебри восьмого класу відповідно до оновленої програми сімнадцятого року. вісімсот чотирнадцять вправ, тринадцять рівневих самостійних робіт, кожну з яких подано у шести варіантах, три рівні по два рівноцінних варіанти, сім тематичних контрольних робіт, кожну з яких подано у двох рівноцінних варіантах, і шість набірів завдань, наборів завдань для проведення рівневого експрес-контролю, кожен у двох варіантах. Хочу зауважити, що самостійні роботи та тематичні контрольні роботи зовсім інше у порівнянні з зошитом для самостійних та тематичних контрольних робіт. Вони по-іншому складені, вони містять зовсім іншу структуру. Самостійні роботи – це диференційовані самостійні варіанти для середнього, достатнього та високого рівня, і контрольні теж складені дидактично по-іншому. Назви розділів і пунктів посібника відповідають назвам тем програми, тому посібник легко адаптується до чинних в Україні підручників. Для зручності користування посібником у назві кожної самостійної роботи, тематичної контрольної роботи чи завдання для експрес-контролю знань відбито їх тематику. І в кінці посібника наведено відповіді та вказівки до більшості вправ. Для самостійних, тематичних контрольних робіт і завдання для експрес-контролю знань відповіді відсутні. Тому вчитель, придбавши посібник на весь клас або один примірник на парту, може використовувати його під час будь-якого уроку, закріплення нових знань, перевірки знань, експрес-контролю знань тощо. Ми сподіваємося, що наш підручник і посібники до нього допоможуть вчителям, вчителям ефективно працювати. Посібники, які входять до складу навчально-методичного комплекту, можна придбати за посиланням три дабл ю ге ен зе крапка ю а або торговельному домі «Всесвіт», їхня адреса та телефон на ваших екранах або автора. Дякую вам за увагу. Ваші пропозиції, як завжди, надсилайте мені на e-mail ister шістдесят дев'ять собака gmail крапка com. Обирайте наш підручник, навчально-методичний комплект до нього. Нехай щастить!